Город, оце сюди ми пахаємо, тут кладовище. А тепер на ту сторону, то наш город пішов ще.
У Парасковії Булани з села Часниківка Батуринської громади кладовище починається просто посеред городу. Не за селом, не за парканом, а між грядками.
Оце хожу на, ко- на кладбище, коли захочу, щоб подивитися, пойду, подивилась, хто коли помер. Ну, а скільки їх там є, я не можу сказати.
Подвір'я жінки наче розділене. одинадцять соток дворища, далі кладовище, а за ним ще чотирнадцять соток городу. Кладовищу більше ста років. Останнє захоронення було у дві тисячі двадцять першому році. Ховали Ніну Матюшенко біля чоловіка Миколи. Сторожує на кладовищі кіт Рижик.
Як прийшла, як замуж вийшла, так було страшно. З хати виходжу сюди на город і могили. А зараз я привикла. Оце полю, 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 полю на городі там чи що. Прийшла, сіла на лавочку коло столика. І сусідка жила ще сусідку гукну: "Валю, іди трохи оддишай".
Вісник Ч. А що ж ще?